Доброго всім здоров'я! Вас вітає майстерня Крутька Олександра і я, Олександр. Е, Значить, сьогодні ми тестуємо ножі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, е, твердість п'ятдесят сім одиниць, розміри е, леза сто двадцять на тридцять п'ять на три і п'ять. Е, Номер один спуски на одну третю прямі. Номер два спуски на половину прямі. Номер три дві третіх. Номер чотири радіус чотириста міліметрів. Радіус триста. Номер шість радіус двісті. Номер сім радіус сто. Ну і восьмий клинок, е, я поки що не буду казати, який, який тут вид слюсарки. Протестуємо, можливо, хтось відгадає. Е, Ножі заточені. Зараз десь вже торкнувся лезом. От радіус пішов, вже зовсім інша музика при різанні. І прямі.
Це така
Трошки не до кінця за... Е, Сьогоднішнє тестування буде, спробуємо на хліба, а хліб різати як без сала. Тому я думаю, що в кінці поріжемо трошки сала. Значить, що у нас за хліб? Спеціально такий.
То голови нема, то ще чогось нема. Ну тут таке щось виходить.
Ну, знімай просто стіл.
Е, значить, перший у нас, е, спеціально я його поклав, він цілий день на сонці лежав, такий, скажімо, твердий хліб. Ну, така булка. І кирпичик також м'який. Ну, почнемо різати із прямих пусків ніж номер один на одну третю. Ну, доволі тоненько я відрізав скибочку. Я скажу, що не тільки для бушкрафта одна третя. Хліб порізати можна. Наполовину спуск прямий. Ну, трошки краще, звичайно. Ну, не скажу, як кухонний ріже, але також ріже непогано. І далі у нас пішли радіусні спуски вогнуті, радіус колеса чотириста. Тоненько відрізав, але таке відчуття, що трошки він кудись уводить в сторону. Ріжемо далі. Номер п'ять, радіус триста. Ну, також нерівний різ, ну, але відрізати можна. Радіус двісті, номер шість. Ну, я б сказав, уже і різ зовсім інший, не зовсім приємний. І радіус сто. Ну, або із-за того, що невисокий спуск піднятий, але щось я не, не дуже розумію прям різницю там п'ятдесят процентів. Ну і номер вісім під знаком питання.
Рівненько ріже він, тоненько відрізав, наче гарно. Ну, давайте трошки швидше я поріжу батон і скажу свої відчуття. Номер один. Ну, я б сказав, гарно ріже. Номер два. Ще краще. Номер три. Прямі спуски, майже від обуха, дуже тоненько відрізав і приємний різ. Номер чотири, радіус чотириста. Різниці я великої не, не відчув. Радіус триста. Те ж саме. Також порізав гарно. Радіус сто. Також різниця, ну, десять процентів. І вісьмий у нас під знаком питання. Ну, також тоненько ріже. По порізці хліба м'якого, ну, скажімо, середньо м'який, да, там кришився, щось кудись виляв, висока хлібина, я не замітив. І беремо тверду хлібину, перший ніж на одну третю. Ну, можна тоненько відрізати, але не дуже приємне заняття. Номер два. Якось виляє, уходить. Номер три. Прямі майже від обуха. Ну, тут як відрізало рівно, то воно дійсно рівно. Тоненько, рівненько. І пішли радіусні. Радіус чотириста. Ну, Я б не сказав, що рівненько, але тоненько відрізали. Радіус триста. Ввело в сторону, скибочка получилася у нас нерівна. Також вводить в сторону. Радіус двісті. Ввело в сторону. Скибка нерівна. Радіус сто. Почнемо звідси. Теж уводить, скибка нерівна. І відрізати ідеально рівно її нереально. І номер вісім. Скибочка тоненька, в принципі, різ непоганий. Ну, є відчуття поводки в сторону, але все-таки ні. Різ хороший. Ну, і я думаю, до хліба потрібно відрізати сало. Сало у нас м'якеньке, не заморожене. Подивимося, як ріжуть ножі. Значить, перший, ну, скажімо так, тоненько не відріжеш. Це живе трохи уберу. Також не зовсім приємний різ. Ну, майже від обуха тоненько відрізав, рівно. Я думаю, що сало буде різати він гарно. Радіусні. Нерівне, кудись ніж уводить. чотириста. Ну, трошки краще радіус триста. двісті. Ну, можу я порівняти двісті з прямими спусками на дві третіх. І радіус сто.
Ну, одрізав сало. Вау, я не скажу. Ну і восьмий номер також, ну, щось середнє між прямими. Значить, по сьогоднішньому тестуванню висновок. Ножі ріжуть. Поїсти ми голодні ніколи не будемо. Сало і хліб цими ножами поріжете, без різниці, які це будуть спуски. Чи буде у вас велике задоволення від цього порізу? Ну, вирішувати вам. Всім дякую за увагу, гарного всім вечора.
Сьоме.